Десь далеко в чарівному лісі, в затишному його куточку стоїть хатинка. В тій хатинці живе цікавий звук. Живе він собі, займається своїми справами, аж поки не вирішив податися в далеку мандрівку. І враз всі слова, яким він так потрібен, залишилися без нього. Залишилися та стали звучати по-іншому. Який це звук та як він звучить? Без нього ці слова звучать так. Гірок, куляри, рел, са, лівець. Тож якого звуку не вистачає, малята? Так, це звук О. З ним ці слова будуть звучати правильно. Огірок, окуляри, орел, оса, олівець. Молодці, малята, повторіть, будь ласка, ще раз ці слова. Дуже гарно, розумнички.